Шевченко не просто ім'я. Це символ, що звучить у наших серцях та душах. Від патетичного Кобзаря до інтимного Ше він постійно присутній у нашому повсякденні. Від шкільних підручників до трендових відео в TikTok, від пафосних пам'ятників до графіті на революційних барикадах. Він домінує в нашому культурному просторі. Лише в одній людині змогли поєднатися поет і прозаїк, перекладач-публіцист, майстер офорта й графіки, живописець, ілюстратор, маляр, мандрівник, філософ, історик, драматург, театральний критик. Музика теж завжди була невід'ємною частиною життя Шевченка. Він любив не лише класичну музику, а й захоплювався народними піснями, які супроводжували його усе життя. Розуміючи роль пісні в народному духовному житті, Шевченко збирав та вивчав народну творчість. У своїй власній поезії він увібрав усе багатство української народопісенної культури. Саме це стало причиною нечуваної популярності Кобзаря серед народу, перші мелодії на слова з якого з'явилися ще за життя поета, коли прості люди наспівували його вірші. Пройшов час, і вже професійні композитори створювали чудові пісні на тексти Шевченка. І ось перед нами унікальна книга «Музична Шевченкіана українських композиторів», що вийшла друком у 2023 році, видавництво «Ліра-К». Видання форматом 84 на 108 на 16 мм у твердій палітурці має 952 сторінки. Папір офсетний. Це не просто довідник, це своєрідний путівник у світі музичної творчості нашого народу. Автор та упорядник Шевченкіани Мирослав Гулковський, справжнє ім'я Мірча Ліч, музикант, співак, музикознавець, педагог і шевченкознавець. На сторінках бібліографічного видання представлено 373 українські композитори. У роботі у повній мірі охоплені зазначені жанри музичної шевченкіани: опери, балети, ораторії, кантати, симфонії, фортепіанні композиції, романси, словоспіви, пісні, хорові духовні піснеспіви на тексти псалмів Давидових у переспіві Тараса Шевченка та поеми «Марія» тощо. Для повного ознайомлення з творчістю композиторів у довідковому виданні подано біографію, творчий доробок, музичну шевченкіану як основний розділ, у якому зазначено композиції на тексти Шевченка, роки написання і видання, першого виконання, дискографію та літературу. Праця здебільшого написана за матеріалами власного архіву автора і упорядника видання, зібраного протягом 40 років та у безпосередньому спілкуванні із кожним композитором, щоб відомості були точними і правдивими. Ця книга не просто перелік композиторів, а повноцінна інформаційна база з біографіями, творчим доробком та історією створення музики на слова Шевченка.
Довідник стане добрим помічником і для здобувачів вищої освіти навчальних музичних закладів, і для тих, хто цікавиться музичною культурою нашої славетної і непереможної нації. А знайти цю неординарну книгу ви можете на бібліотечній полиці Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Запрошуємо вас відвідати бібліотеку університету, щоб, гортаючи сторінки видання, зануритися у світ музичної творчості та осягнути вишуканість і глибину національної культурної спадщини.